Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Практика «Поріг знання. Повернення до внутрішньої ясності». Ця практика допомагає заспокоїтися, відновити внутрішню опору і доторкнутися до глибинного розуміння, яке приходить тільки в тиші. Зараз у світі багато напруги, тривоги і невизначеності. Ця практика не втеча від реальності, а м'яке повернення до себе, до ясності і стійкості, які вже є всередині кожного з нас. Закрий очі. Відчуй опору під тілом. Відчуй дихання таким, як воно є, без контролю. Скажи про себе: я тут. Цей момент зі мною. Мені не потрібно нікуди поспішати. Якщо приходять думки, просто помічай їх і м'яко повертайся до дихання.
Уяви не образ, а якість, стійкість, зібраність, відчуття, що ти залишаєшся собою, навіть коли світ змінюється. Скажи всередині: я зберігаю свою цілісність. Все важливе в мені залишається зі мною. Я повертаю собі пам'ять цілісності через Анубіса як символ. Нехай це буде не думка, а відчуття спокійної опори. Тепер зверни увагу, чи є очікування, бажання отримати відповідь, прагнення зрозуміти все відразу. Нічого не прибирай, просто визнай.
І дуже тихо скажи: я готовий, готова бути в тиші, якщо саме тиша зараз мені потрібна. Я ступаю на поріг усвідомленості, який символічно відкриває мені сфінкс. Коли очікування слабшають, всередині стає просторніше і спокійніше. Тепер відпусти всі слова. Залишися тільки з відчуттям, що присутність є. Не потрібно нічого уявляти, не потрібно нічого отримувати. Скажи всередині: я приймаю чисту свідомість, просту присутність через Нітіду як символ. Я просто є.
Якщо всередині тихо, добре. Порожньо, добре. Спокійно, добре. І навіть якщо нічого особливого не відбувається, це і є правильний стан. Розуміння приходить не в момент практики, а потім, в житті, в рішеннях, в ясності. Зроби повільний вдих і видих. Відчуй своє тіло. Скажи про себе: я беру з собою спокій і ясність. Все інше може почекати. Відкрий очі, озирнись навколо. Практика завершена.
Ця практика не для отримання послань, не про особливі стани і не про втечу від реальності. Ця практика повернення до внутрішньої стійкості, з якої народжуються більш точні рішення і спокійні дії. Якщо після практики стало тихіше, простіше, спокійніше, значить, вона спрацювала. Справжнє знання приходить не через напругу, а через ясну і чисту присутність. Практику провела Вікторія Крупа. Ваші лайки, коментарі та підписка на наш канал є важливою складовою нашого енергообміну.